В рамках інформаційної кампанії з розумного поводження з відходами в Олександрійській громаді проходять різнопланові заходи. Так, 23 травня провели екологічну гру. Вона цікава та пізнавальна, передбачає набуття нових знань про поводження з відходами та збереження довкілля. Особливість ще й у тому, що екогра авторська. Розроблена активістами ГО «Нова Дружківка» під час реалізації проєкту в Олександрії.
Це досить цікава гра, вона нестандартна, її розробили в рамках екологічної екошколи і, по суті, Олександрія стала поштовхом до розроблення цієї гри. Ми навчаємо дітей і молодь, і дорослих екологічній поведінці, правилам розуміння сортування сміття, що ти починаєш, саме з тебе починається культура, саме з тебе починається чистота в своєму рідному місті. Такі ігри найкраще засвоюються, тому що це ігрова діяльність. І коли вони отримують ці знання, діти, дорослі, молодь, вони з цими знаннями діляться з оточуючими, розповідають. І таким чином ми охоплюємо якомога більшу кількість жителів Олександрійської громади.
Команди позашкільних закладів – це молодь та викладачі, які отримані знання та досвід передадуть у свої навчальні заклади. А це сприятиме активізації екологічних ініціатив та локальних заходів.
Такі ігри і саме просвітницькі заходи із екологічного виховання є надзвичайно важливі саме сьогодні. Не потрібно чекати завтра, через рік, закінчення війни, треба робити це саме зараз, саме сьогодні. А чому саме важливо для молоді? Ну, тому що молоді жити в нашому місті, в нашій країні і відбудовувати її, і тому саме вони повинні в себе вібрати всі ці знання про екологічне виховання, про сортування сміття і втілювати це в життя.
У процесі гри учасники дискутували, пропонували ідеї поводження з відходами, нові підходи до вирішення буденних проблем. Отримували заохочення та намагалися за правилами гри не засмічувати планету.
Зараз проблема сортування сміття є дуже важливою в нашому житті і взагалі в світі, адже дуже багато людей не перероблюють сміття, від цього забруднюється і планета, і ми з вами також живемо як в брудному середовищі. Гра дуже цікава, мені дуже сподобалась. Ти навчаєшся чомусь новому, дізнаєшся багато цікавого, також знайомишся з іншими учасниками гри.
Екологічний проєкт та конкурс серед навчальних закладів триває. Акцент традиційно роблять на сталості проєкту, його продовженні в громаді. Сортування сміття усіма мешканцями – головний результат, якому має сприяти інформаційна кампанія.